Сьогодні пропонуємо вам до продажу новий об'єкт, а саме це будинок в селі Балаклея Смілянського району. Будинок та подвір'я у нас дуже в гарному стані. Є гараж, сам будинок, літня кухня. Ось туди далі свердловина. Як бачите, саме подвір'я в дуже гарному стані. Всі приміщення у нас утеплені, обшиті та зроблено короїдом. Що, друженька? Ось так у нас все виглядає. Підсобні різні приміщення. Є така невеличка ділянка огородня. Ось такий у нас хоздвір, курочки наші. От, ну і далі будемо йти дивитись сам будинок. Будинок в дуже гарному стані.